Делодил туменге лач те бахтало нєвендутно дівес. Драге ромале, вітаємо вас, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі розпочинаємо програму «Романо джівіпен». Нещодавно в приміщенні обласної організації Національної спілки письменників України відбулася презентація книги «Брудні черевики», написаної Вітьо Став'ярським, відомим в Словаччині письменником, лауреатом престижної премії «Anasoft litera 2013». Український переклад та підготовку до нового видання здійснив талановитий письменник, перекладач, поет Василь Густі.
Вихід книги в світ – це велике свято. Коли ж здійснюється переклад книги за кордоном та її презентація – це подвійне свято, значна подія, яка збагачує духовний світ і передає етнічний дух ромів у літературному творі. Автор розповідає про долю цього народу, написаний словацькою мовою, а тепер Василь Густі доводить до нас і українською. Велику допомогу у підготовці видання та презентації книги надали представники Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді.
Dnes je jeden z krajších dní slovensko-ukrajinskej kultúrnej spolupráce. Uvádzame do života preklad knihy, ktorá získala na Slovensku cenu Anasoft Litera, znamená najkrajšia kniha roka, Víta Staviarského Kale topánky. Vydalo vydavateľstvo Timpani, veľmi sa z toho teším, a preklad urobil pán Hustý. Preklady kníh vždy sú takým veľkým dôležitým momentom vo vzájomnom poznávaní národov. Tentokrát je to téma vysoko špecifická, pretože sa čiastočne venuje aj rómskej otázke na Slovensku, ale v tom pozitívnom zmysle. Takže poznanie tejto problematiky, ako sa vyvíja na Slovensku, tu na Ukrajine, je dôležité pre obidve strany. Tak ďakujem všetkým zúčastneným, ďakujem pánovi Hustimu, ďakujem vydavateľstvu Timpani za tento krásny umelecký kultúrny počin.
Оскільки в романі тема торкалася життя ромів Словаччини, то на цю подію і був запрошений ромський музикант-саксофоніст з Ужгорода Едуард Пап. Він створив своєрідний ліричний музичний настрій на презентації, відтворюючи уяву про одного з головних персонажів книги – сліпого музиканта Каролька.
У романі розкрита тема ромської національної меншини в Словацькій Республіці, взаємовідносини, проблеми, оптимізм, з яким роми їх вирішують. На презентації Василь Густі розповів, чому він вирішив перекласти із словацької саме цей твір.
Сьогодні, я собі думаю, теж така урочиста, приємна і радісна подія. Сьогодні нашим гостем є відомий словацький письменник, один із найпопулярніших письменників Словаччини, з яким, дякуючи Янці Буряновій, генеральному консулу Словацької Республіки в Ужгороді, минулого року і я, і інші письменники мали можливість познайомитись. Оце Вітьо Став'ярський. Давайте привітаємо його. Дякуючи безпосередньому, як кажуть, такому, ну, сприянню праці Мартину Беніховському, вийшов у перекладі на українську мову цей роман.
Більш детально акцентувати увагу на творчості Вітьо Став'ярського, відомого в Словаччині письменника, поета, ми попросили Мартіна Беняковського, старшого викладача кафедри словацької філології філфаку УЖНУ.
Viťo Staviarsky sa rozhodol knihu vydať v druhom vydaní. Toto je druhá verzia slovenského pôvodného vydania, ktoré si vydal, dá sa povedať, na vlastné náklady.
Na vlastné náklady. O tom, prečo to tak bolo, sa porozprávame za chvíľu. Takže tá myšlienka sa zrodila v podstate nejak tak spoločne s Vasilom Petrovičom Hustím, ktorý bol taký ochotný, že sa podujal na toto neľahké dielo, lebo naozaj v tomto románe jednak, že sú veľmi krátke vety. Je podávaný teda skôr takou okom kamery. Krátke vety, veľmi veľa dialogov, nielen po slovensky. Nachádza sa tu aj zemplínsky dialekt, šarišský dialekt, potom tu máte cigánske slova. Je tu dokonca český jazyk. Čiže pre prekladateľa zvládnuť všetky tieto tri rôzne jazyky, aj keď veľmi podobné, bolo teda naozaj veľký oriešok a ja môžem potvrdiť, že Vasil Petrovič Hustý poctivo sedával každý týždeň tu so mnou v spolku ukrajinských spisovateľov tu v miestnosti a keď sme nevedeli nejako vetu preložiť, tak sme hľadali varianty, ako by sa to dalo preložiť. Toto by mohlo byť a tak. No, my sme sa tak rozprávali medzi sebou, že možno, že nájdete nejaké chyby. My nie sme absolútne hviezdy. Ale na tento čas, ako sme vedeli, tak sme najlepšie preložili a možno, že vy ako čitatelia ukážete, že či sa to bude čítať.
У чому секрет унікальності та секрети успіху книги «Брудні черевики»? На питанні висвітлення майстерності перекладу, вміння перекладача зберегти стиль авторського тексту і ромський колорит зупинилась Оксана Кузьмик, доцент кафедри української літератури.
Anasoft Litera, безумовно, одна з найпрестижніших у Словаччині, то зразу починаєш думати, а в чому все ж таки секрет успіху і популярності цієї книги? Звичайно, можу як літературознавець залучити масу термінів і по-науковому говорити, що це є справді високомистецька, вартісна річ, але сьогодні тон розмови вимагає невимушеності і щирості такої. Все ж таки, давайте подумаємо, в чому секрет успіху? Я потім цей секрет розкрию. Подивилася книжечку, і тут є з офіційного висновку журі дуже така цікава річ. Я би хотіла зацитувати швиденько. Журі виявило дуже цікаві сюжетні лінії, які роблять прозу проблематичною, дискурсивною. Справді, багатопроблемний роман, справді дискурсивна річ, наштовхує на роздуми, ставить безліч запитань, і ми хочемо відповісти на ці запитання, знайти відповіді на ці запитання. Але ви знаєте, чим мене пройняла ця книга? В першу чергу гуманністю, людяністю. Це справді на тлі сучасної постмодернової прози, яка деколи пропагує насилля, дуже такі жорсткі речі. Ця книжка як ковток свіжого повітря. Тому що коли ти знайомишся із долею головних героїв, то ти розумієш, що ці герої всі пройшли через серце і душу автора, що автор з симпатією ставиться до кожного персонажа, чи це позитивний персонаж, чи це негативний, причому немає різкого поділу на позитивних і негативних. Кожен персонаж Людина, яка показує діалектику, внутрішню боротьбу різних якостей, і позитивних, і негативних. Дуже мені імпонує зображення родини Сабіни. Це така цікава ромська родина з тим колоритним батьком, колоритною матір'ю. Звичайно, що автор зумів вихопити з життя ці цікаві людські типи, і це, звичайно, висока майстерність. Це дуже психологічна річ. Що імпонує, так це композиція. В першу чергу автор намагається доступно про все сказати. Коротесенькі розділи, і ми зразу розуміємо, про що говорить автор, що далі відбуватиметься. Ми чекаємо розвитку тих подій. І дуже цікавим персонажем, як на мене, є Ворона, оповідач, яка цікаво розказує про долю Сабіни. І ця Ворона, жінка знедолена, в принципі, вона не втрачає своєї гуманності, своєї людяності. Це дуже важливо, як на мене, і, власне, це те, що найбільше імпонує.
На сьогодні весь наш світ – це великий базар. Ми в ньому або продавці, або ті, що купують. Трапляється і так, що людина теж стає товаром. Автор книги намагається розкрити ці болючі і трагічні питання сьогодення. Розповідь ведеться жваво, динамічно, цікаво. Саме про це наголошувалось у виступі Олександри Ігнатович.
Čo vás vlastne asi najviac inšpiruje?
І ви знаєте, як кажуть, весь світ театр, а коли читаєш цей твір, то починаєш думати, що тут би пасували слова «весь світ базар». Бо кожен персонаж, кожна особа цієї книжки так чи інакше має відношення до цього базарного дійства. Це або продавець, або людина, яка купує, це може бути посередник, це може бути злодій або жебрак, бо ну який базар без злодія і без жебрака? Це може бути голяк-музикант. І так, як воно є у цій книзі, людина може бути і товаром. Власне, історія цієї книги, вона якраз на тому і ґрунтується, що людина стає товаром, батько продає доньку, потім новий власник цієї Сабіни, Ферді, знову її перепродає. І весь розвиток сюжету, а сюжет розвивається надзвичайно динамічно і цікаво, він побудований на тому, що змінюються статуси у тих людей базарного дійства. І оцей Ферді, котрого ми бачимо спочатку продавцем, він опиняється хлопцем, життя якого не коштує і ломаного шеляга. Сабіна, яка є товаром, вона стає продавцем. Я хочу сказати, що насправді твір надзвичайно торкається трагічних, гірких аспектів життя сучасного.
І треба мати надзвичайно високу культуру письма і бути дуже доброю людиною. Це стосується письменника, котрий уміє рятувати читача від отої важкості. І тому ми маємо образ ворони, циганки, від імені котрої йдеться оповідь.
Вихід у світ нової книги – радісна подія. Як і автор Вітьо Став'ярський, так і чудовий перекладач Василь Густі звеличують людину з добротою, об'єктивно і з великим позитивом, інколи з гумором описують взаємовідносини. На перший погляд, роман мелодрама, а в дійсності він показує глибинні соціальні процеси, що відбуваються в ромському суспільстві. Це розмова трьох культур – словацької, ромської, української.
Я тут вперше, хоча моя дружина ходить досить часто, і хочу дійсно висловити велику вдячність Василю Петровичу за те, що він такі мероприємства робить. Вони дійсно допомагають нам, вони знайомлять нас, вони нам показують самі кращі, що є на даний час, книги, література і так далі. Хочу дуже висловити вдячність Генеральному консульству у особі Янки Бур'янової за допомогу, адже Україна і Словаччина роблять одну єдину справу, ту справу, що нам потрібно і далі так жити. Якщо дивитися на цю книгу, яка вийшла у видавництві, переведена Густі Василем Петровичем, це є одна із самих, так би мовити, солідних новин 2014 року, адже книга, яка здобула самий вищий рейтинг у Словаччині, переведена на українську мову, це дуже хороша річ. Друга дуже хороша річ у тому, що тут описано життя ромів. А ми життя ромів знаємо не з книжок, а знаємо тут у нас, адже вони проживають у нас дуже і дуже багато. Я вважаю, що ця книга стане в Закарпатті бестселером.
Вітьо Став'ярський – фаховий кіносценарист. Спочатку його роман був написаний як сценарій відеофільму ще в кінці 90-х років. Ми попросили автора більш детально зупинитися, чому саме роми стали головними героями роману і чому за сценарієм не був поставлений фільм.
No, rómska téma, hlavne mňa ako rómsky život, Zaujíma v tom zmysle, že je taký pestrý, taký ako farebný a často prekračuje takú ako troška aj mieru, lebo my sme takí v podstate tak trošku zapasovaní do štruktúr a ten život vie byť taký troška voľnejší. No, tým hľadaním som nakoniec ako zistil, že to môže byť len akože žena, ktorá už niečo prežila, aby to nebolo príliš ako ľachtikárske, a príliš také ako príliš preromantizované, keby zase to rozprávala mladá žena. A je to ona vlastne stále pri Ferdim Sojkovi, tom hlavnom hrdinovi, a vlastne ako keby má možnosť pozorovať choď jeho skutky a vyrozpráva nám aj príbeh Sabíny. Rómom Ukrajiny prajem, aby si naplňali svoj ľudský osud a aby, čo im môžem poprieť, aby žili šťastne.
Презентація перекладу Василем Густі роману Вітьо Став'ярського «Брудні черевики» показують і звеличують чисті почуття і вчинки, намагання зрозуміти людину, не дивлячись на брудні вчинки деяких персонажів. Важливість презентації засвідчує, що покращення взаємовідносин між представниками різних національних меншин можливе лише при умові доброї інформованості про звичаї, культуру та повагу до традицій один одного і надання такої можливості засобами літературних творів, зокрема, читання повісті «Брудні черевики» – один із таких шляхів. Ададіве амен вакерас туменге пал e knižka Melale kamašli. Писиндя каді книжка Вітьо Став'ярський. Перетодя по українсько о Василь Густі. Камльомас би те палікерен кале манушенге кай керен каді бути, кай керен кайси книжки пал o Рома. Гарного вам настрою, позитивних емоцій. До зустрічі наступного тижня. Ačhen Devleha.